Сьогодні о восьмій тридцять ранку, ви знаєте, що на судоремонт, судоремонтний завод були прильоти балістики. І є, на жаль, двоє постраждалих, це чоловік і жінка, які знаходяться в лікарні. Пізніше надійшло ще декілька повідомлень про те, що люди отримали ушкодження, але було надано медичну допомогу на місці. Вони відмовилися від шпиталізації, тому були направлені. Двоє, які потрапили до лікарні, вони сьогодні зараз перебувають уже в нормальному стані, скажімо так, їм надана вся медична допомога і ближчим часом вони повернуться додому. Я, на жаль, не можу коментувати їх логіку, вона сьогодні багатьом не зрозуміла, але ми, ми бачимо, що дрони змішано запускають, дрони, ракети запускають. Тобто вони постійно міняють свою стратегію для того, щоб, звичайно, ну, нас підловити в якоїсь стані, що ми були до чогось не готові. Я, дякуючи сьогодні військовим, скажу, що вони постійно працюють над тим, моніторять, я з ними постійно на зв'язку, спілкуюся. І ту колосальну роботу, яку вони сьогодні роблять, щоб одесити і мешканці області були б у безпеці, звичайно, вона сьогодні невід'ємна, і вона сьогодні, ну, вони сьогодні роблять колосальніший труд для того, щоб ми були з вами сьогодні в захисті.